Запитання, чеська лексика. Kdo? Хто? Kdo přišel? Хто прийшов? Kdo ti to řekl? Хто тобі таке сказав? Як? Як? Як се jmenuješ? Як тебе звати? Як там поїдеш? Як ти туди поїдеш? Co? Що? Co se ti stalo? Що з тобою сталося? Co se děje? Що відбувається? Kdy? Коли? Kdy jsi přišel? Коли ти прийшов? Kde? Де? Kde jsi? Де ти? Kde budeš slavit narozeniny? Který? Котрий? Která zkouška byla nejtěžší? Котрий іспит був найтяжчим? Čí? Чий? Чий je to pes? Чий це пес? Proč? Чому? Proč nepřijde? Чому він не прийде? Jaký? Який? Яке máte plány? Які у вас плани? Яку barvu máš ráda? Який колір тобі подобається? Kolik? Скільки? Kolik to stojí? Скільки це коштує? Kolik máš sourozenců? Скільки в тебе братів і сестер? Odkud? Звідки? Odkud jdeš? Звідки ти йдеш? Odkud mi voláš? Звідки ти мені дзвониш?